Дикі кабани в парках, на вулицях і на дорогах. Справжню навалу переживають деякі іспанські міста, зокрема Барселона. Тепер ветеринари не мають іншого виходу, як відловлювати і присипляти тварин. За словами зоологів, кабани звикли харчуватися на звалищах і більше не можуть повернутися до лісів.
People should understand
Люди мають розуміти, що годування кабанів змушує їх виживати в середовищі, у якому вони не можуть вижити самі собою.
forcing them to survive in an environment where they cannot survive by themselves.
Їм потрібна допомога людини. Водночас назад у дику природу їх випустити не можна, бо вони втратили свої інстинкти.
They need human help.
У самій лише Барселоні торік зареєстрували 1200 інцидентів із дикими кабанами. Про напад цих тварин повідомила колумбійська поп-зірка Шакіра. За її словами, це сталося, коли вона із сином гуляла парком Барселони. Цього місяця в пляжному містечку Кадакес до лікарні доставили дівчинку, яка постраждала під час зустрічі з кабаном.
Y luego que, bueno, comen de la basura y los turistas que vienen aquí de información para hacer y les dan de comer y entonces ahí es el problema, que dejan de ser animales salvajes.
Це дивне видовище. Вони їдять на смітниках. Їх також годують туристи, які приїжджають на екскурсії. У цьому проблема. Вони вже не дикі тварини і ночують тут як коти.
Allá de posibles ataques a gente que lleve alguna bolsa de comida en la calle, también puede haber un número demasiado grande como para ser peligroso, por ejemplo.
Крім того, що вони нападають на людей із пакетами їжі, величезна їх кількість також призводить до зіткнень із мотоциклами, скутерами і велосипедами.
Я не боюся, бо маю захист, лише це змушує їх тікати. Але якщо є пакет, особливо поліетиленовий, якось я залишила сміття на вулиці, зайшла до спортзалу, а коли вийшла, то пакет уже був порваний, довелося все наново збирати.
Хоча ця проблема в Іспанії не нова, вона посилилася під час пандемії, дедалі більше диких тварин почало приходити до міських районів, де стало значно тихіше. Крім вилову, у Барселоні вживатимуть і інших заходів, захищатимуть баки для сміття, а також штрафуватимуть тих, хто годує кабанів. Зоологи вважають, що наступного року популяція диких кабанів в Іспанії перевищить 2 мільйони особин.